Вітаю на каналі Спецтехніка і пропоную огляд смарт-розетки з лічильником електроенергії Ezviz. І почнемо з кейсів використання цих пристроїв. Для тих, хто не слідкує за сучасними назвами, кейс – це не валіза така, а простими словами приклад. Тобто розглянемо ми наявні приклади використання. Перше – це вмикання якихось електричних пристроїв. Особисто у мене було декілька реальних потреб. Це коли існувала необхідність дистанційно керувати живленням комп'ютера, а в іншому випадку мала за розкладом вмикатися та вимикатися електрична сушарка у ванній кімнаті. Друге. Відносно нове використання стало актуальним з початком блекаутів. За допомогою цієї розетки можна подивитися, чи є електрика вдома, чи ні. Третє. Від більшості смарт-розеток цю модель відрізняє те, що вона вміє рахувати споживання електрики. Навіщо це? Можна моніторити, які пристрої скільки споживають, і робити висновки з доцільності заходів з економії. А також з цією розеткою простіше розрахувати потрібне джерело безперебійного живлення та ємність акумулятора, що стало також актуальним завдяки блекаутам. Працює вона через мережу інтернет, під'єднується до Wi-Fi з частотою 2,4 ГГц. Пропоную перейти до налаштування. Для цього вмикаємо розетку в розетку і завантажуємо мобільний додаток. Мобільний застосунок має назву Ezviz. Проходимо коротеньку реєстрацію та натискаємо «Додати пристрій». Далі переходимо до смарт-розеток і нам пропонують сканувати QR-код, який розташований на наліпці на самій розетці. Робимо це. Підтверджуємо, що живлення розетки наявне. Натискаємо «Запуск». Перевіряємо, що індикатор миготить синім кольором. У нас так. Натискаємо «Вперед». Шукаємо назву своєї мережі та вводимо пароль від Wi-Fi. Натискаємо «Вперед». Чекаємо. Все. Задаємо назву розетці, будь-яку, наприклад, просто. Натискаємо.
Все. Пристрій додано. Тепер пропоную залишити його під навантаженням на добу, для того, щоб з'явилася статистика, і потім подивитися по всіх налаштуваннях. Заданий час пройшов, тому перейдемо до огляду. У основному вікні пристроїв ми можемо керувати вимкненням або, навпаки, ввімкненням розетки. Далі, для того, щоб перейти до розширених налаштувань, потрібно натиснути на поле з назвою. Переходимо, очікуємо і бачимо поточну інформацію. Це у нас те, що розетка ввімкнена. Далі споживання у кіловат-годинах на сьогодні, час споживання на сьогодні та поточну потужність. Унизу у нас так само є кнопка ввімкнення та вимкнення. Далі зворотній відлік. Насправді його б логічніше було назвати таймером, тому що тут задається час, наприклад, ось таким чином, або ось таким чином. Це час, через який розетка змінить свій стан. Далі є таймер, хоча по-нашому це розклад, тобто можна додати перемикання у задані дні у заданий час. І таких розкладів може бути декілька. Є статистика, це споживання, знову ж таки, у кіловат-годинах по годинах за сьогодні, по датах та по місяцях. Також у цьому додатку є можливість поділитися цим пристроєм з іншим користувачем, а також налаштування. Таймер Task. Тут ми вже були, це розклади. Індикатор ввімкнено-вимкнено – це підсвітка кнопки на самій розетці. Відновлення електроенергії – так називається функція, яка запам'ятовує стан, який був до того, як електрика зникла. Якщо вимкнути цей повзунок, то розетка після відновлення електроенергії завжди буде вимкнена. Часовий пояс встановлюється автоматично. DST – це Зміна літнього та зимового часу. Мабуть, цього року ця функція нам вже буде не потрібна. Також тут можна подивитися Wi-Fi, до якого під'єднується наш пристрій. Далі версію пристрою, офлайн оповіщення. Це функція, яка допомагає нам дізнатися, чи в мережі, чи не в мережі знаходиться наша розетка. Є керівництво користувача, загальна інформація та можна видалити цей пристрій. Все, на цьому завершуємо наш огляд. Дякуємо за перегляд.